Всім добрий вечір. Дякую всім за перегляди моїх відео. Хто чаює, смачного чаювання. Тут мені хочу похвалитися, внучок подарував чашечку ось таку кухлика. Ось бачите, я зробила собі чайок і вирішила <clears throat> зробити торт і поділитися цим рецептом з вами. Значить, сьогодні пропоную вашій увазі дуже простий і цікавий торт. Якщо ви чекаєте гостей або просто хочете приготувати щось смачненьке для своєї сім'ї, а возитися з тістом не дуже хочеться, пропоную вам торт без випічки сьогодні. Торт без випічки із печива, з сметанковим кремом і банановою прослойкою. Так, що для цього беру? Значить, продукти. Які треба продукти? Печиво, у мене крекер, банани порізала ось такими колечками, стакан сметани, стакан цукру. І беру подрібнені горішки для декора. Коли зіб'ю сметану, добавлю на кінчик ножа лимонної кислоти, щоб трошки дати кислинку. Значить, зараз сметану викладаю у каструльку. Висипаю цукор, але цукор я не весь висипаю. І буду взбивати, трошки цукру залишаю. Чого? Через те, що дивіться, яке у вас буде печиво. Печиво може бути солодке, і тоді ваш торт буде занадто солодкий. Так що враховуйте те, що печиво завжди солодке. І зараз збиваємо міксером сметану з цукром до густого стану. Так, ось взбила я сметану. Отак у мене взбила сметана. Ну, якщо трошки рідкувати, то це не страшно. Для цього торта це не страшно. Тепер трошки додаю ось так, от бачите, лимонної кислоти, прямо сюди добавлю цю сметанку. І тут її так би розведу для кислинки.
Розмішали, так? Тепер беру блюдо. Беру блюдо, так? І викладаю на блюдо трошки оцієї сметани. Отак, поливаю. Небагато. Лопаткою так розрівняли по всьому периметру блюда, вибачаюся. Отак от. Отак, щоб скрізь було змазано цією сметанкою. Так. І тепер викладаю печеню. У мене ось така тоненька печенька, бачите, крекер. Вона солодка, але не дуже. І отак от беру і викладаю печеньку. Другий ряд викладаємо. Якщо печенинка десь поломана, всередину її отак кладемо, не страшно. Так. Ну і тут далі я викладу ще, ну, можливо, два ряди ще я викладу. Потім змазуємо оцей нижній буде слой, якби з печені, знову цим сметанковим кремом і знову викладаємо печеню. І дивлячись, скільки у вас буде цих слоїв. Якщо у вас буде два, ну два це мало, три, мабуть, треба класти, три. А четвертий слой викладаємо кружочки банана. От, зараз я викладу і вам тоді покажу, як вийде. Так, показую. Ось дивіться, я вже виклала тут 4 слої печеньки. Бачите, ось 4, видно? Так, зараз трошки підніму, щоб ви побачили. 4 виклала, так? Значить, якщо от сметанка стікає, от бачите, вона сюди на боки, да, на блюдо, значить, ви отак ложечкою якби на печеньку її підмащуєте ось сюди, да, щоб воно тут все пропитувалося оцим нашим кремом. І боки теж.
От, отак от показую вам. Далі. Зараз кладу ще один крем, оцей слой сметани цієї збитої, так, крема цього сметанкового. Ой, господі. Тут навіть не обов'язково банановий цей слой класти всередину. Він може бути у вас другим слоєм чи третім між печенью. Тут головне його положити, зробити його між печенькою. От. Бачите, отак вона стікає, а ми її сюди. От. Так. Трошки накапала. І тепер викладаємо кружочки банана. Отак от. Закладаємо по всьому периметру нашого тортика. Банан теж пропитається цією сметанковим цим кремом. Отут в кінці, ну тут підібрати або кусочок треба, або перерізати цю кружочок банана. Можете зробити два слоя бананових, якщо ви робите великий торт чи високий. Ну, я так зроблю, щоб з'ївся. Не дуже великий я роблю торт. От, щоб з'ївся. Так, викладаю. Вибачайте, що показую вам цей процес викладки. Не хочу виключати камеру, просто хочу вам до кінця показати. От. Так, і тут зараз ножиком розріжу. Отак от. Тут покладу отак половинку і все. От, бачите як? Тепер знов оцей сметанковий крем на банани. Так от поливаємо, якби, щоб бананчик теж просочився. О. Значить, всім зрозуміло, так? Порядок, як викладати. Бачите, як вже красиво виходить. Так, розложили. Тепер знов викладаємо слой із печені, із печива.
Так, дивіться, ось я на банан ще положила два слоя печива. Так? Далі залила кремом, який у мене залишився, я залила боки і верх торта. Так? Тепер із цього печива зробила ось таку крихту. Бачите, от. І змільчила це, ну, печиво це покришила, от така крихта. І тепер цією крихтою так беру і якби декорую боки торта. Ось бачите, отак от, ложечкою раз і туди, отак, наверх. І воно так гарненько прилипає. От. Нам багато не потрібно, воно гарно прилипне. А те, що в нас там крем стік на блюдо, ми потім серветкою його все приберемо. Ложечкою, серветкою, ножиком, все ми його приберемо. От. І так притрушуємо боки. Видно вам? От дивіться, я показую. Видно? От. Зараз притрушу і вам тоді далі покажу. Так, дивіться, ось я вже якби оформила свій тортик. От бачите, от такий він у мене, зараз підніму його, покажу вам. Бачите, ось такий він у мене вийшов. От, затрусила я, попритрушувала боки торта. От. І прибрала ось тут, бачите, отут все на тарілочку прибрала, серветкою, кухонним полотенечком повитирала і все. Все чисто. Подивіться, бачите як? Воно дуже гарно прибирається. От. От так от. І тепер ваша вигадка, ваша імпровізація. Що хочете, те й робіть. У мене ось є тут горішки подрібнені. Я зверху потрушу горішками. Можна потертим шоколадом потрусити. У мене тут горішки, до речі, з шоколадом потерти. Трошки шоколада в мене було. От, і я помільчила горіхи. Грецькі горіхи обичні. Отак от притрушуємо. Цей торт можна робити по-різному. От дивіться, можна взяти у крем сметанковий цей, додати пару ложок какао. У вас вже буде крем коричневий, так, коричнево-шоколадний. Можна на слідуючий раз взяти печиво не біле, а теж печиво з какао взяти, а Крем у вас буде білий. І торт цей буде завжди у вас різний. Наверх можна теж придумувати, можна сам шоколад потерти, можна покласти якісь кусочки зефіринки маленькі, є, продаються. Ну, що ви придумаєте, те можна тим і задекорувати цей торт. Ось так він виглядає. Бачите, який симпатичненький вийшов. От. І тепер його я поставлю на ніч в холодильник. Хай він гарно пропитається. Якщо ви робите не ввечері цей торт, а вдень, то він повинен десь годинки 2-3 стояти на пропитці, щоб печиво гарно пропиталося цим сметанковим кремом. От, і він тоді буде м'якенький, воно все там з'єднається. От, і все. Торт пропитається і можна буде куштувати. Значить, розрізаємо торт по цих смужечках. Ви побачите, як ви печеньку складали, у вас отак ножик сам буде йти між печеньками, між рядами печеньок, отак будете розрізати цей торт. Так що завтра вранці я достану торт і покажу вам, який він буде в розрізі. Всім добрий ранок. Торт простояв цілу ніч на пропитці. Зараз я його розріжу і подивимося, який він в розрізі. Я ось тут уже кусочок відрізала, бачите, ось. І зараз побачимо, який він в розрізі. Так, ось показую, ось так виглядає тортик. Дуже смачний, апетитний. Спробуйте приготувати. Продукти тут зовсім прості. Я думаю, що в кожного на кухні ці продукти у вас є. Всім смачного, дякую за увагу і до нових відео!